Матерям, що загинули голодною смертю на Україні в роках 1932-1933. Коли не рахувати останніх трьох, то Марія зустріла і провела 26 258 днів. Стільки разів сходило для неї сонце, стільки разів переживала насолоду буття, стільки разів бачила або відчувала небо, запах сонячного тепла й землі. Тих пару днів, що прожила з заплющеними очима по народженню, не входять у рахунок. Це не значить, що вона не бачила неба й землі. Вона вже чула їх, бо була єством, яке ворушилося, чуло голод і голосно про це нагадувало. Її тепла й радісна мати, селянка Оксана, з побожним здивуванням подивляла свою першу мрію, яка ось дивиться, жива, репетлива дійсність. І ім'я їй Марія. Маленька Марія йшла вже з життя, не раз прокинеться від сну, нап'ється материного лона, пахучого напою і наповнюється радістю. І так Марії пішов шостий рік. Її голівка вкрилась чорним м'яким кучерями. Оченята горіли кусниками полірованого антрациту. Батька кликала татом, матір мамою. Любила це робити беззупинно. Батько працював у каменоломнях. Тоді починали будувати будинки з каменю, і батько не вилазив зі скали. Сильний тато, добрий тато. Марія горда таким татом, бо такого тата немає на цілому світі. І от одного вечора тато довго не вертався з праці. «Мамо, де наш тато так довго?» «Хіба я знаю, де він так довго? Немає й нема. Він б'є камінь». На дворі вигуки і гармидер. Мати вибігла і заголосила. Марія зовсім не знала, чого мати вибігла і заголосила. Минає день, два. «Мамо, де наш тато? Куди його віднесли? Тату, тату!» Ох, дитина моя кохана! Ох, моя сирітко! Горне, притискає до себе Марію. Нема вже дитина тата, забив його камінь. Оксана пестить, горне до лона, цілує Марію, очі залиті сльозами, у грудях тягарі. За 2 місяці після цього випадку лягла вона на постіль і більше не звелася. Минуло багато днів. Кожного з них Марія кликала і чекала маму. Але сходило сонце. Марія лягала спати, вставала. Нема й нема. Поволі почала забувати. Жила у тітки Катерини, де ж подінеться сирота? По рокові мусила Марія вже щось робити, не буде ж вона даремно їсти хліб. І уже 9 років Марія почала самостійно жити.
Пішла у найми до Мартина Заруби. Господар порядний, Марію мили, чесали, відкормлювали. За це пасла літом 12 худоби, зимою носила воду, підстеляла в хлівах, помагала прести вовну, клоччя, пряла на мішки, вал і мотала клубки. Марія швидко росла. На 12-й весні відчула дівочий сором і при зустрічі з хлопцями опускала на очі довгі чорні вії. Дивляться, задивлюються і кожний: «Оце буде дівка». І з Марії стала, ох, дівка. Жне, в'яже за косарями і мов дзвінок гомонить. Виграють чорнезні, оті бездонні, гляне – опалить, а щоки повні, округлі з ямочками, кучері чорним полум'ям горять. Картина невгамонна, співоча картина. Широкою вкритою туманом долиною вертались додому. Мигають ліхтарі, чути гармидер, сміхи. Марію проводить Корній. Обняв її за стан, і вона мовчить. Ідуть, як дорослі, як старі, ідуть і розважають. Корній оповідає, що про Марію в селі говорять. Цікаво. Говорять, що до неї Гнат Кухарчук збирається свататись. Марія тихо хіхікає, смішно. Ех, як піймаю того вишкварка, то що? Побачиш, попадеться він у мої лапи. Ну ти, Корнію, сердитий. Переб'ю ребра і другу ногу вирву, хай не лізе. Марія хіхотить, приємно. Дійшли до зарослих рязкою засипаних опадаючим листом копанок. Тут мочать коноплі і геть рядом чути конопляний запах. Стежки Марії Корнієві розходяться. Ось і перелаз, гайок, де весною соловейкові тьохи розливаються. А тепер спадає останній лист. Тепер тиша. Тепер вітер легко гойдає верхи струнких осичок і розчесаних берізок. Зупиняються і стоять. Рука Маріїна в розпеченій Корнієвій долоні. Марія схилила голову. Корній каже, що заберуть його в москалі. Він рекрут, і прийняли в матроси. 7 років служби. Краще б він того не казав. Марія не може стояти. Пригорнув її і заянчили в поцілунку. Марія зів'яла, і ноги відмовлялися тримати. Підеш і забудеш. Забуду, хай грім уб'є мене, коли забуду. Люблю тебе, Маріє, чуєш? Марія хоче щось сказати, але перешкоджає биття серця. Що вона почула? Боже, що вона почула? І це каже Корній, дужий Корній, і не соромиться, і язик вільно йому повернувся.
Марія чує у серці біль. Під горло тиснуться тверді сучки. Не встигає їх ковтати, здригнулася, і сльози рясно-рясно посипалися. Корній обняв, пестить, горне, цілує мокрі очі, уста і щоки. «Любий мій, любий мій!» – палко вишіптує Марія, і горниться, і липне, хмелиною в'ється навколо нього. Гаряче молоде тіло, серце й душа належали тепер не їй, йому. Клялися не забути, розривалися, сходилися знов, ще цілувалися. Чому, Боже мій, буває така коротка ніч?